Вдалий зразок комплектації колони вбудованої техніки від бренда Teka. В колоні представлена мікрохвильова піч Teka повністю на сенсорному керуванні. Це зручно для догляду та користування. До речі, це достатньо доступна модель мікрохвильової печі. Колону доповнює шедевр кулінарного мистецтва духова шафа SteakMaster, яка оснащена потужним грилем. Гриль знаходиться зверху, який розігрівається до 700 градусів, за допомогою якого можна готувати стейки буквально за пару хвилин. Стейки, медальйони, антрикоти – все готується швидко, як в ресторані, на решітці із чугуна. Духова шафа комплектується ножем шеф-повара та рукавичкою, яка буде захищати вас від гарячого. Духова шафа очищається за допомогою системи DualClean, яка поєднує в собі піроліз. Зверніть увагу, піроліз ми можемо перевірити наявністю обметки металевої по периметру духової шафи, яка вдало поєднується з системою HydroClean Pro. Отже, очистити духову шафу просто, легко і комфортно. Готуйте з задоволенням, готуйте як в ресторані за допомогою техніки Teka.